3D-панелі – це суперлегкий та бюджетний варіант для оновлення вашого приміщення, тож давайте розберемо, як правильно його монтувати. Перше – це підготовка поверхні. Поверхні перед монтажем повинна бути сухою, чистою, без слідів грибку та плісняви. Якщо поверхня має невеликі тріщини, обов'язково їх треба замазати шпаклівкою. Якщо поверхня вже має декоративний шар, наприклад, шпалери, їх обов'язково треба демонтувати, тому що на такій поверхні навіть гарний клейовий шар не дає 100% адгезії. Перед монтажем поверхня має бути прогрунтована, і зверніть увагу на те, що на висихання одного шару ґрунтовки йде близько 4 годин. Друге – це умови, при яких здійснюється монтаж. Не повинно бути протягів, а температура в кімнаті становитиме від 15 до 25 градусів. Не бажано встановлювати панелі на промерзлі або перегріті стіни, особливо це стосується кутових кімнат. Лайфхак. Панелі краще залишити у кімнаті на 3-5 годин перед монтажем, для того, щоб вони адаптувалися під вологість та температуру кімнати. При виборі панелей зверніть увагу на їх товщину. Наприклад, панелі 2 мм, вони дуже бюджетні, але можуть дещо просвічуватися, тому не повністю перекриють ваші темні ділянки на стіні, якщо вони є. Краще обрати 5 чи 7 мм. Приступимо до монтажу. По-перше, панелі дуже легко ріжуться ножицями або монтажним ножем. Ми після того, як ми змінили розмір, знімаємо захисну плівку з одного кута панелі і притуляємо до поверхні. І останнє – це розрахунок необхідної кількості матеріалу. І перше, що нам потрібно зробити, це заміряти площу покриття.
Ми перемножуємо
Перемножуємо висоту на ширину та ділимо цю площу на площу однієї панелі. А щоб дізнатися площу панелі, вам потрібно перемножити її сторони. А ще обов'язково додайте одну-дві панелі на обрізь матеріалу. Як бачите, монтаж панелей дуже простий і в нашому асортименті їх багато, тому замовляйте на свій смак.